Друзі, нагадуємо, ви дивитесь «Ранок надії», і зараз ми запрошуємо поближче до екранів всіх щасливих власників домашніх тваринок, тому що сьогодні говоримо про стерилізацію тварин за чи проти. З нами сьогодні Михайло Білецький, головний лікар ветеринарного шпиталю «Genesis». Доброго ранку, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго ранку.
І ось перше запитання ось таке. Які взагалі причини існують для того, щоб стерилізувати свого домашнього улюбленця?
Ну, тут треба нам розуміти, ми говоримо про причини соціальні, тобто які важливі для нас, там, для людства, як суспільства, да? Або ми розмовляємо з вами про те, що чи потрібно це окремій тварині, окремому там індивіду. Так ось, соціальні причини зрозумілі, що нам треба коригувати чисельність тварин задля того, щоб нам було безпечно з вами жити у містах.
Угу.
Тому що оці всі там стаї собак – це реальна загроза.
Так.
І щось я недавно дивився на Ютубі якийсь там ролик, від яких тварин найбільше гине людей.
Угу.
Ну, там від равликів більше, ніж від собак, до речі. Ну, від собак дуже
Від равликів?
Від равликів?
багато. <laughs> Да.
<laughs> Як це працює?
Я теж, ну, не знаю, я думаю, що отруйні, напевно, равлики, які щось там переносять. Ось, ну, перші це взагалі там москіти, другі равлики, там треті чи четверті собаки. Тому, тобто, реально дуже там чи 100 тисяч на рік, чи щось таке гине. Тому, звичайно, треба цю популяцію стримувати і тримати під контролем. І
А як щодо здоров'я, так, самих тварин, тому що десь, ну ви зараз, напевно, розкажете, але десь ходив такий слух, не знаю, де я це чула, що от для тварин це теж важливо, особливо тих, які вдома, наприклад, проживають просто в квартирі, тобто в них починається оцей сезон, коли і вони шукають там, з ким би там спаритися, і їм тяжко це проживати, тому що господарі, звичайно, що не хочуть, так, щоб була популяція вдома.
ну, так, да, коту треба там кожен день тричі на день там кішок приводити, тому, звичайно, ну, це ніхто не буде робити. Для окремо взятої тварини це добре. Якщо ця тварина не є якоюсь там, в запліднику, де вона там повинна там розмножуватися, підтримувати популяцію породи, то в цілому, якщо це тварина, просто там, власна тварина, живе там одна дома, то, звичайно, краще її стерилізувати.
Угу. Угу.
Це 100%, причому це краще як із медичної сторони, так і просто для тварини психологічно буде спокійніше, тому що так, від статевих гормонів ми всі залежимо, всі живі істоти, тому
Угу.
Угу.
нема гормонів, нема проблем.
Є таке питання, не знаю, це, напевно, ви просто свою думку скажете, чи гуманно робити стерилізацію тваринам?
Ну, точно гуманно. Поясню чому. Тому що без стерилізації є дуже великий ризик, що тварина захворіє онкозахворюванням, причому різноманітними.
Угу.
Як там молочних залоз, так і статевих залоз, або якимось серйозним запаленням матки, якщо ми кажемо про самиць. Ось тому точно потрібно. Так.
Угу.
Угу.
Чи правда те, що ось якщо там тваринка народжує там потомство, то це укорочує взагалі її тривалість життя? Чи правда це, чи міф? І ось які переваги стерилізація тварин має ще для здоров'я їхнього?
Ну, так, це міф. Єдине, звідки він міг взятися, я можу так припустити, що, звичайно, самі по собі там вагітність і пологи – це, в принципі, стрес для організму, тому так.
Стрес.
І ці всі казки, що там жінка оновлюється під час пологів, я був на двох пологах своєї дружини, ну, вона оновилася, звичайно, але те, що я чув, що вона там кричала під час, то я думаю, що не дуже їй було весело.
Угу.
Тому ні, це все стрес, і тут, звичайно, якщо ми хочемо там цих маленьких цуценят, щоб у нас були вдома, так, треба, і це, в принципі, ну, природньо, звичайно, народжувати. Але це стрес, так. Це стрес. Ну, прям прямої кореляції, що в нас там народили і будемо ми здорові, або не народили, будемо захворі, нема.
Угу.
Плюс у самиць кастрація. Ну, кастрація, до речі, давайте одразу скажемо, що стерилізація – це такий термін соціальний більше, тобто заходи, спрямовані на коригування кількості поголів'я.
Угу.
А якщо ми кажемо про хірургічну операцію, то це кастрація.
Угу.
Тобто ми прибираємо статеві залози. І кастрація у там, самців – це орхіектомія, а кастрація у самиць – це оваріогістеректомія. Тобто, що видаляється, те й кажеться. Оваріогістера – це яєчник та матка. Ось. І кастрація самиць до першої тічки, вона на 98% зменшує ризик захворювання пухлинами молочних залоз. Це от у кішок.
Угу.
Ого.
Тому це прям, так, це підтвердження.
Це сильний аргумент, насправді.
Да.
Цікаво так, знаєте, спостерігати, як інколи в селі, пам'ятаю, там кішка, яка просто живе наче вічно, <laughs> тому що скільки ти себе пам'ятаєш, стільки та кішка і є, і скільки разів вона вже там народжувала, і нормально. І тут ми розуміємо, що є інша реальність, коли для якоїсь тваринки це і не так здорово. Чи відрізняється взагалі здоров'я тваринок, які живуть десь там біля будинку, в селі, і тваринок, які живуть в квартирі в місті?
Ну, відрізняється, причому значною мірою, і ті тварини, що живуть з нами, які такі кохані і в носик ціловані, то вони точно здоровіші.
Угу.
Це 100%, точно.
Здоровіші.
Угу.
Цікаво.
А ось ця ілюзія, ну ми з вами перед етером розмовляли, да, що продовження там, тривалість життя у тварин на вулиці безхатніх, да, це 3-5 років максимум.
Так.
При цьому рекорд життя там у кішки 38, у собаки 29, тобто ну, набагато менше. А звідки в нас така є ілюзія, що скільки я себе пам'ятаю, стільки там це є кішка? По-перше, ці кішки і собаки там міняються, тобто цей там рижик, він був такий рижик, ще один рижик, і там ще один рижик. Ось. А по-друге, це властивість нашої з вами пам'яті, тому що особливо коли в дитинстві ми там пам'ятаємо стільки всього цікавого, як у нас, да, в дитинстві час плинув, да, що в нас там
Повільно, так.
Так.
цілий день, це пів життя просто, і зараз туди-сюди, і
А сьогодні день.
Так.
Так.
друга річниця повномасштабного вторгнення. Да, ну, от, да, час триває, ну, пливе дуже швидко, і в цьому ця ілюзія, що ми з нами здається, що вони з нами там довго. Ні, вони там були 3-5 років і закінчилися. Ну, хтось, звичайно, є такі. Тобто з кожного правила є виключення, тому є тварини, які там харчуються виключно кістками і те, що там вполюють, і при цьому 20 років живуть. Да, такі є. Ну, такі люди є, які палять, там, да,
Не дбають про здоров'я, так.
Цікаво.
п'ють і 100 років живуть.
Коли ви сказали б для власників, для господарів, так, тваринок, в який час треба проводити стерилізацію? Чи є якийсь певний, ви вже сказали там про кішечок приблизно, чи є фіксований найкращий такий час, і чи можна в будь-якому вже віці цієї тваринки зробити стерилізацію?
О, да, гарне питання. Насправді робити можна в будь-який час в цілому по медичним показникам. Наприклад, якщо у нас запалення матки, то ми робимо стерилізацію, ну, коли воно сталося, то і робимо. І це буде, в принципі, лікування. Що стосується оптимальних термінів, то вони є. Для кішок це до першої тічки, якщо ми не плануємо розпліднювати. Для маленьких собак, ну, це, в принципі, десь після 8 місяців. А ось для середніх та великих собак є така рекомендація, що або після другої там тічки, або взагалі вже дочекатися якихось медичних показників. Чому? Тому що у великих собак є така статистика, що 30% буде нетримання сечі. Тобто можна... І тоді там нам доведеться поставити, там, якщо нема відповіді на препарати спеціальні, що стимулюють цей сфінктер, то поставити штучний сфінктер, ми це робимо. Ось, ну, це прикольно, звичайно, але краще цього там не допускати.
Угу. Ну так.
Тому от, така рекомендація, тим більше, що пухлини молочних залоз, які є гормонзалежними, у кішок це 99% злоякісні, а у собак тільки 50% злоякісні, 50% з яких метастазують. Тобто 25% найгірший прогноз і 50% в принципі, все буде добре.
Угу. Так цікаво, ми сьогодні розвінчуємо багато міфів з вами. Це чудово насправді. І хочеться ще спитати про саму процедуру, які ризики можуть бути або ускладнення під час процедури стерилізації та як довго триває процес відновлення?
Так, ну, що стосується операції, ну, ми будемо розмовляти зараз про самиць, тому що там сама операція, це операція, вона складніша. При кастрації там кобелів та котів там проблем зазвичай не виникає. Хоча, звичайно, до кожної операції треба там лікарям відноситися серйозно, тому що як і спортсмен травмується на легкій вазі, ніхто не травмується там на рекордному.
Так.
На легкій, тому що не сконцентрувався, там щас я розумнувся, і моє коліно так колись вилетіло. От. Ну, да. Так ось. Те ж саме стосується операції. Тобто нема там складної, важкої, простої операції. Кожна операція, це треба серйозно до неї підходити. Ось, будь то кастрація, стерилізація, що завгодно. Якісь ускладнення, так, вони можуть бути, але в цілому алгоритм цих операцій, він, в принципі, відомий всім лікарям, і якщо його дотримуватись, то все буде добре. У самиць можна це робити як ендоскопічно, так і, звичайно, відкрито хірургічно. Що стосується ендоскопії, це доцільно робити у великих та середніх собак. У кішок та дрібних собак можна звичайним методом оперувати, нема в цьому проблеми, навіть це буде швидше і, в принципі, легше переноситись твариною. Ось. У великої собаки, так, ну, треба реально ендоскопічно, там три маленьких проколи, все дістали, все.
А як триває, як проходить взагалі відновлення самиць, так, більше після такої операції? На що розраховувати господарям, так, який час, якої уваги чи піклування потребують тварини в цей час?
Бачите, ми оминули ту тему, як проходить відновлення у котів, тому що сумно. Да. Ну, уявляєте собі кота, який такий гуляв, йому було весело, в нього тепер нема його. Да.
Радості життя.
<laughs> Тому, в принципі, да. Що стосується самиць, то в принципі добре це все проходить. Можуть бути певні там проблеми з самими швами на шкірі, тому що тварина може, це не людина, і там не скаже, що там оце не треба робити.
Так.
Хоча був у мене один пацієнт, як же ж його звали, господи, Захар, по-моєму. Да, великий бульдог, так от у нього була дуже важка алергія, він дуже чухався, але по команді не чухався, він такий, не чухався, да. Тому, в принципі, вольові тварини теж є.
Розумний.
<laughs> Да.
Це дивовижно.
Ось, відновлення на 10-й день знімаються шви, якщо це шви накладувалися, які треба знімати, або там він сам розсмокчиться, якщо це внутрішкірний шов. В принципі, тварина повністю адекватна стає на другу добу, і все в неї загоюється.
Це, кажуть, загоїться як на коту, так?
Да, ну і два тижні у всіх все загоюється.
Кіт просто впаде з 9-го поверха і побіжить <laughs> далі.
Або собака.
На другий день вже відновиться.
Якщо легкий, якщо товстий, то, на жаль, люблю товстих котів, просто...
Ну так.
А хотілося б ще спитати, які ще, можливо, є альтернативні методи контролю популяції тварин, які можуть бути також ефективними. Ось ми говорили про те, що стерилізація – це один, так, із кроків стосовно того, щоб зменшити популяцію, щоб нам було безпечніше. Можливо, є ще якісь методи?
Ну, є, але, на жаль, ці, ну, вони дуже ефективні, це називається гицелі, і, в принципі, ви знаєте, коли був студентом, їздив на таку підробітку на півроку в Англію, і ось я там не бачив взагалі, та, в принципі, по всій Європі не бачив безхатніх тварин.
Угу.
Ось. І коли ми там запитали фермера нашого, на якого ми працювали, а, власне, де у вас тварини ці всі дивилися, він такий, ну, як будете вранку десь в місті, побачите цьому. І реально там машина виїжджає, відловлює цих всіх тварин, потім їх приспляють, все.
Угу.
Тобто, так, це ефективно. Ну, звичайно, тобто просто знищити істоту, ну, в принципі, істоти не буде. Але це точно не гуманно і, ну, напевно, що це не наш шлях, так.
Здавалося б, так? Так.
Але я так розумію, що Європа цей шлях пройшла саме таким чином. Вони спочатку всіх знищили, а потім вже давайте всіх гуманно стерилізувати. Нам, напевно, так. Не можу це стверджувати, напевно, але от дуже схоже на це.
Знаєте, от згадую своїх друзів, які живуть десь у Сполучених Штатах, які переїхали з України і знають, наскільки легко тут взяти тваринку, піти до ветеринарної клініки, можна, в принципі, ще за доступні кошти так зробити певну операцію, полікувати і навіть зробити стерилізацію. Так от, там це набагато складніше, особливо тим, хто не так давно і мають домашніх тваринок. Що ви б порадили, чи є якісь також можливості для того, щоб на якийсь час, коли йде оцей такий бурхливий час для кота, для кішки, коли їм дуже потрібно це статеве життя, але вони не можуть провести цю стерилізацію, наприклад, зараз. Чи є якісь методи, щоб трішечки заспокоїти тварин цей час?
Ну, є методи, причому не те, що там трішки заспокоїти, а взагалі, в принципі, зробити так, щоб цього не було. Це хімічна кастрація, тобто вводиться спеціальна капсула там, препарату і розсмоктуються ці всі речовини, які в неї заключені, вони розповсюджуються по тілу, все, і змінюється гормональний фон, і тварина все перестає виходити.
І це не завжди? А чи безпечно це?
Ні, це на півроку, на півроку,
На півроку.
Ага, на деякий час.
так.
Це нормально для тварини?
Це не
Розумієте,
Безпечно?
є небезпечно?
це... І ще, ну, звичайно, є оці таблетки, які там контрсекс, контр, що там, це все, ось, які пригнічують там, ті прогестеронові рецептори всі.
Угу.
Так ось, оце прям жахливо, тому що після цих таблеток реально потім запалення матки, пухлини яєчників, пухлини.
Ой-ой.
Хімічна кастрація більш безпечна, можна її робити, але це все одно дуже таке грубе втручання в гормональний фон. Тобто, ну, це якщо от, ну, взагалі неможливо терпіти, там, як Волає кішка, ну добре. А у собак, до речі, там, ну, нема ж якої, ну, зробить собі там гніздо якесь або там щось там, одіньте памперс на неї. Тобто, ну, чесно кажучи, я б порекомендував все ж таки просто нормально зробити операцію і про це забути.
Дуже дякуємо вам за те, що ви так розкрили цю тему. Я навіть і не знала стільки всіх нюансів, що наскільки важливо і думати і про здоров'я, так, тваринки, тому що стерилізація – це клас, але має бути певний час, так, і інколи можна не в потрібний час зробити, і будуть певні наслідки. І про те, що це і про здоров'я, щоб зарадити багатьом захворюванням. Знаємо, що у вас ще дуже багато є історій, що розповісти, бо виявляється, що і як нам вже розповідав пан Михайло, і рогівку ока оперують для тваринок, і заміняють, в принципі, все те саме, що і для нас, людей.
Те саме, да, все те саме.
Тому дякуємо за вашу працю. Це дуже цікаво буде ще поспілкуватися з вами на іншу тему. Друзі, з нами в студії Михайло Білецький, головний лікар ветеринарного шпиталю «Genesis».
Дякую, що запрошили.
Говорили про стерилізацію за і проти. От сьогодні такий експерт на сторожі здоров'я наших тваринок. Тому знайте, що тварини наші у безпеці, можна довіряти класним експертам. Наразі у нас невеличка пауза, до вас повернемось.